Доброго часу, у нас в роботі ось такий акумулятор. Акумулятор 48 вольт 24 ампери. Ось так гарненько все зварено. Термокільця проклеєні, встановлена фірмова плата BMS Deli. Розкладемо ще балансувальні провода. Ось так гарненько в холдерах, все акуратненько. DC у нас під зарядочку стандартний, XT60 також під контролер, ответна фішечка в комплекті. Пакуємо, розкладемо, все загерметизуємо та пакуємо в термоплівку. Якщо вам потрібен якісний акумулятор, звертайтесь до нас за номером телефону, Вайбер, Телеграм. Пропакуємо, зберемо та надамо гарантію 1 рік. Так у нас вже все гарненько виходить, готовий результат, термоплівочки, акуратненько, все гарненько загерметизуємо зараз. Наша візиточка знову, як бачите, так все гарненько укладено. Тому кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, зберемо та надамо гарантію.